Копали вчотирьох, живим залишився один чоловік, який разом із односельцями викопував криницю на закинутій фермі. Розповідає, йому стало зле, щойно почав спускатись в колодязь, глибина якого 8 метрів.
Мене їмило за пів десь минути такого. О. Мій плем'янник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з бонаряком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов.
Це не зупинило копачі. Один з чоловіків знову поліз у криницю, і коли йому стало погано, двоє інших по черзі спустились на допомогу донизу. Втім, теж втратили свідомість. Помітивши, що односельці не відгукуються, чоловік, який залишився на поверхні, викликав рятувальників.
Тут було кільце, на яке люди спускалися. Ми по ній через нашу мотузку доставали потерпілих. Ми достали одного, другого, третього і передали їх в руки медикам.
Та допомогти чоловікам було вже неможливо. Усі троє, 30-річний син із 60-літнім батьком та їхній 40-річний односелець загинули. Попередньо отруєння спричинили болотяні гази, які накопичуються на глибині внаслідок гниття решток рослинного чи тваринного походження та не мають запаху і кольору.
Копали чотири чоловіка цю криницю. Попередньо стало одному погано, його достали, але не звернули на це увагу і продовжували проводити ці роботи. І внаслідок цього, як це буває, на жаль, болотні гази присутні при таких роботах. І це попередня причина вважається смерті, що це отруєння болотними газами.
Загиблі чоловіки заробляли на викопуванні криниць у своєму та прилеглих селах, кажуть односельці.
І то вони самі труби роблять, самі це і копають. Ну то як, цим вони займаються.
Рятувальники кажуть, загиблі працювали без захисту дихання. Наразі фахівці взяли зразки ґрунту із злощасного колодязя, щоб встановити, які саме отруйні гази спричинили смерть. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.